Хей, за мною ходім на ті поля, на ті ліси, де нас не знайти. Так дивно тобі, що звук кудись мені повір, ще буде. Та голос твій такий дзвінкий, прям я пташиний спів. Що з твоїм поглядом не так, наче монстра ти побачив. Хей, не знаєш ти, що робити, підсказати, все буде добре. Поглянь мені в вічі, крізь запони мої очі. Виходу звідси нема, це все твоя проблема. Що зі мною сталося, гірше не могло бути. Кінець світу моєму настав. Тепер розлітається їх прах. Що не так з тобою, адже усе кльово. Забудь про свої проблеми та за мною ходімо. Так, адже усе добре. Ні, все не те, є моє, все забуте, все зруйноване. Моя історія повна болі. Досить страждає, досить стояти на місці. Нас чекав цей світ, цей пригод, нема проблем, ніхто не здох. Ти пропусти цей звук, пізнаєш ти цих мук. Поглянь мені в вічі та дізнайся всю правду, можна не повторювати двічі, адже нікого тут немає, героїзмом і не пахне. Ось моя історія, я почув скільки брехні, так чому вони усі померли? Чи це правда? Героїзмом тут. А пам'ятаєш ти ті щасливі дні, коли ми не думали про проблеми? Жаль, вони забрали наші щасливі спогади та залишили нас у тьмі. Буду молити на щасливий кінець, якого ніколи не буде в цьому світі. Принцесі подарую квіти на щастя, але нам світить тільки тьма.